Дві кав'ярні на відстані двадцяти метрів одна від одної. Обидві мають схожий асортимент. Відмінність лише в тому, що одна з них знаходиться за парканом, який з'явився уночі. Ситуація швидко розлетілась соцмережами. Жорстка конкуренція чи господарські спори з'ясовували наші кореспонденти. Дві точки продажу на Розкидайлівській вздовж Дюківського парку стали популярними цього тижня. Усе через металевий паркан відразу перед однією з кав'ярень.
На вечір неділі ми уходили звідси, тут не було, не було цих двох секцій паркану і не було тої кав'ярні. А на ранок понеділка вже було от, ось як зараз. Тобто нас загородили цим парканом, людям, якщо потрапити до нас, треба обходити або біля їх е- закладу, або обходити майже сусіднього району там.
При цьому заклад продовжує працювати, готувати каву і хот-доги, бо попри паркан люди продовжують приходити, особливо після резонансу в мережі. Скажіть, чому ви не пили каву там, де доступ простіший? Чому ви вирішили сюди все ж прийти випити каву?
Ну, я постоянно в эту будку хожу, я уже привык. Да и как бы забор меня вряд ли остановит, <laughs> если я хочу выпить вкусный кофе.
А як вам здається, чому так сталося і навіщо так сталося, що ця без, з парканом, а та кав'ярня без паркану?
Это какой-то очень странный момент. Ну, конкуренция, наверное, определенная улица.
Юджин, учасник бойових дій, теж власник кав'ярні, про якого ми вже розповідали у попередніх випусках, каже, впевнений, міська влада має зиск у цьому конфлікті, і це з її подачі тут з'явився паркан.
Да, одна кофейня за забором, вторая возле забора. То есть если бы они две были бы рядом и там поставили другую, это не набрало бы такой общественный резонанс, как вот эта вот решетка. Ребята, это не бизнес и не решение вопроса с бизнесом. А властникам вот той кав'ярни, да, обязательно, я и сам хочу записать видео и сказать: выйди из-под этого огня, не стой под ним, э, сделай здоровую конкуренцию, сам обратись. Ну что, у парка нет мест сдать две или три кав'ярни? Какая ему разница? Парк с этого получает прибыль, правильно? Но они сдают место, сдают твердое покрытие. Там тоже сдают твердое покрытие. Но вот это, это называется выживание.
Але, як з'ясувалось, зараз адміністрація Дюківського парку з павільйону за парканом грошей не отримує. Не на камеру кажуть, нині з власником забарикадованої кав'ярні тривають суди. Ще в липні з ними розірвали договір оренди, а в червні припинили подавати електропостачання. Вважають, що підприємці тепер працюють там незаконно, проте до рішення суду виселити їх не можуть. А от паркан начебто встановили за планом, і власника кав'ярні про це неодноразово попереджали. Щодо конкурентів, нові кав'ярні кажуть, що тільки-но почали працювати та до конфлікту жодного стосунку не мають.